Привіт! Мене звати Сашко, я вихованець гуртка «Екоблогінг». Запрошую вас на Білозірську екологічну стежку. Нас супроводжує Бобер Бест. Наша стежка 2854 метри. І ми всього за кілька хвилин покажемо, як тут красиво. Ми знаходимося на території Тясминського лісництва, поряд з унікальним Ірдинським болотом. Тут ми в гостях у природи. Згадайте перше правило: сміття забирай, гілки не ламай. Ліс – це дім, але він має свої правила безпеки. Найбільша небезпека – це вогонь. Заборонено палити багаття. А щодо дарів лісу, незнайоме не їж.
Не зривайте та не куштуйте незнайомі ягідки в лісі.
Ліс дарує нам чисте повітря і життя. А хто тут живе? Величезна кількість тварин. Ми тут як гості, не галасуйте. Якщо побачите мурашник, не руйнуйте, бо мурахи – це санітари лісу. А тепер наш фініш. Рекреаційний пункт «Лісовий дворик». Це місце для відпочинку, створено в 2021 році. Тут є все для того, щоб ви могли відпочити, але нічого не залишайте після себе. Ось і все. Ми пройшли екостежку, мета якої – виховання дбайливого ставлення до природи. Бережи ліс, як себе. Пам'ятай про бобра Беста і повертайся сюди. До зустрічі!